Поливаю, бо знов спека повертається до нас. Поки на тиждень, а там подивимось по прогнозу. Сусідка зі мною поділилася знову полуницею, але це не звичайна полуниця, це така рожева. Я її зараз посажу. Ну, не зараз, може, пізніше. Там у мене сонця нема, тому можу саджати зараз і пізніше. Ось тут. Ось посаджу її, щоб в одному місці у мене була полуничка. Так. Десь розсадимо. Клас, я її дуже хотіла. Всі руки не доходили купити її. Ще залишились у мене помідори. Нам просто не потрібно стільки консервірованих. А портяться, треба щось робити. Так от я зараз мию і думаю на томатний сок переробити. Сік. В двох водах їх тут полощу. Треба буде пообрізати, вже банки намила. Є такі тверденькі, але буду дивитись, може ще якусь одну баночку закрию. Якщо будуть нормальні, ну такі вже все. Здесь бачок, где-то еще щось. Здесь фітофтора. Ці такі різні. Але пообрізаю і на сок підуть. Ще півящика. А я зараз їх наріжу, а потім вони вкипять. І через сіто у мене такі є. Пропущу їх, а шкурки ті всі залишаться. Якщо гарні помідори, то я їх закатаю. Трошки такі стрьомні, всі обріжу. Ще точно буде пару баночок. Бачите, один такий поганий, от я відрізаю і все. А ці вроді ок.
Тут упав. Такі теж гарні, але на консервацію вони для великих банок. Ми великими трьохлітровими банками не їмо. Так, відкрили, з'їли і все. Тому такі помідорки теж довго не храняться. Я їх також перероблю. Ввечері вже засипала, тому виключила сьогодні він допекла. Ну, усі купили звичайний шматок м'яса. Це не лопатка, а задня частина. Ось вариться. На тихенькому такому вогні хай вариться. Три банки, так як я і казала, ще буде помідорок. Ну, як думала. Це вариться вже. Зараз воно хорошо привариться і пішла за сітом, потім покажу, я буду далі робити. Дуже зручно. Оце стільки соку з томатів. Це все потрібно варити, поки воно все не буде м'якеньке, щоб удобно було через сіто перетирати. Ну, як зручно. Не то, що зручно, щоб воно через це сіто перетиралося, а не так, що його не видавиш ніяк. Тому чекаємо ще вариться. Так, а тепер проціжуємо через ситечко. Все воно замечательно проходить. Ресі, чекай, зараз ми тут трошки закатаємо, потім підеш. Додала трошки солі і цукру, тому щось таке кисловате якийсь, як на мене, сік. Тому по своєму смаку, по своєму смаку. А потім це викидається на компост. Бачите, який сік. Супер. Цю гущу зараз всю перероблю.
А, поки не накрив.
Баночку чого не накрив. Така у нас тут процедура. Вже дві банки літрових, тут ще буде зараз одна банка. Сергія буженіна. Ну, припеклася. Дай покладу. Так, цю будемо їсти. Бо дивишся на це м'ясо, яке в магазині, ну, воно красиве, а на смак ніяке.
Так там води багато.
Тому краще купити кусок і
Грасін, хто так хватає? Хто тебе вчив так? Мама вчила так хватати.
папа вчив так хватати. Ці три банки у мене якраз буде зараз сік томатний. І я зроблю помідори в собственному соку. Ну, як воно там вірно називається. Так, з патифілом пішов. В рост, посмотрите, який великий. І цей фікус. Я не знаю, що буду зимою з ними робити. Я не знаю, куди мені їх взагалі ставити на зиму. Це капець. Всіх попересаджувала, все поперло. А, ще ж там у мене этот, олеандр.
Розбери цю коробочку. Чи не надо?
Не, мне не надо спалювати. Иди закатывай. Оп, четенько. Ну, давай. Ой, що мені толкаєш? Штовхаєш мене. Що тут у тебя за методика така?
Ну, щоб рівномірно розкатувалось.
Які гарні помідорчики.
Відкривай.
Сразу накрываем тепленькие.
Чітко. Я с утра зранку гребла. Они все падают и падают, да?
Так. Ну, все.
Ого, ти бревно, яке туди засунув.
24 градуси водички.
Зараз?
М?
Зараз?
Да.
Оце, мабуть, і все, бо знову перегрієш.
Ну, побачимо. Ну, давай візьмемо саму беленьку.
Ну, у нас, по-моему, готово вже.
Що вона дивилася? А, ну, як вигоріло воно.
Да.
Да, вже.
Открой.
Не загорілки згорить. Це як духовка виходить.
Открой.
Можна?
Ну, це вже профі, Сереж. Профессиональные котлеты. Рано еще, рано. Рано.
Ми ще свинячі не робили. Бургери.
Их надо хорошо прожарить, Сереж. Потому что они еще очень-очень сырые. Так у нас 8 штук булочек. Может, еще две штуки вынести?
Давай неси.
Давай еще разочек, и можно выключать, чтобы доходило.
Та я думаю, ці вже готові.
Это свинина.
Хай доходить, а?
Это свинина.
Клас. Так, котлетки есть. Чеддер сир є. Зеленуха. І кожен собі накладує. Такі вкусняки. А, ще Сергій тут таку картофанчик приготував. Посолів?
Да.
Куда там той фрі?